Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми виготовляємо з вами закладинку для книжки з паперу. Беремо два аркуші паперу синього і жовтого кольору. Я думаю, здогадалися ви чому, тому що це національні кольори нашого державного прапору. Вирізаємо по дві смужки, дві жовтих і дві синіх. Смужки вирізаємо вздовж аркуша паперу, смужка 1 см, довжина її 30 см майже. Спочатку беремо три смужки. Нам потрібно ці дві смужечки наклеїти на цю. Можна використовувати клей або двосторонній скотч. Намащуємо клеєм або наклеюємо квадратик двостороннього скотчу. Четверту смужечку приклеюємо на верхню синю, щоб у нас вийшов ось такий початок, наша заготовочка для нашої майбутньої закладинки. Рівненько складаєте, щоб полосочки були рівненькі. І ось у нас готова наша заготовочка. Далі ми виконуємо роботу по загинанню смужок всередину. Той, хто вміє заплітати косички, тому буде не важко. Ми загинаємо верхню косичку і отут проглажуємо згин. Дивимося, щоб вона рівненько лягала до сусідньої. Тепер з цієї сторони загинаємо, проглажуємо згин і дивимося, щоб вона лежала рівненько. І так працюємо далі до кінця. Коли залишились ось такі кінчики, ми їх склеюємо, вирівнюємо кутик за допомогою ножиць, обрізаємо зайве. І у нас ось така закладочка, можна вже вважати готовою.